Вітаю, панове. Актуальна інформація. Зібрав основні несправності павербанків та їх ремонт, ну, деякі питання по експлуатації. Ну, тут показано, як розбирати павербанк. Часто виходить з ладу якісь елементи. Тут зібрано основна така інформація і прокласифікована. Павербанки банк можуть бути з російської, бачите, переводили. Можуть бути для нас справжнім рятівником, коли потрібно висуватися в навколосвітню подорож, він завжди буде поряд, лежачи в сумці, чекаючи свого призначення. Або коли, ну це така вступна частина, або коли знеструмиться весь район темної ночі, у вашому вікні також горить смартфон, сповіщаючи світом, що ще не кінець. Але іноді вони мають завдавати нам болю, адже це техніка, а техніці, власне, ламатися, їм також часом не вистачає тонких екранів, як у смартфоні, і крихкості, як у квадрокоптері, тому нам дуже легко забути, що вони теж вразливі. Пропонується посібник з усунення несправностей, допоможе зрозуміти, чи знаходитесь ви в ситуації, коли потрібно звернутися до сервісного центру для ремонту, заміни комплектуючих, або можна обійтися кількома простими кроками самостійно. Більшість павербанків мають 4 невеликі світлодіодні індикатори живлення, які надають інформацію про стан зарядки акумулятору. У деяких випадках ви можете помітити той факт, що або зараз вже взагалі індикатор пише проценти. Зараз вже нові, вони всі з процентами. Скільки заряджено, ну, понятно, на якого рівня розряджається. Павербанк не заряджається, навіть якщо він підключений і блимає світлодіодні індикатори. Буває таке. В інших ви чекаєте пару годин або добу, павербанк просто не заряджається, або він може заряджатися на півдорозі або десь посередині, незважаючи на те, що індикатори показують, що він повністю заряджений, тобто до кінця не заряджається. Проблема може бути викликана незначною несправністю, про яку можна легко подбати, або серйозною проблемою, яка потребує професійного втручання. Давайте розглянемо варіанти рішень. Перше. Переконатися, що кабель зарядного пристрою, да, це дуже часто, до речі, буває, повністю вставлено, може він випадає, перевірте вилку та переконайтеся, що вона щільно прилягає до розетки, як і штекер до телефону. Варто також перевірити порт зарядки на наявність бруду, піску та іншого сміття. Іноді забруднення, що застрягли в гнізді, можуть призвести до поганого з'єднання. Щоб їх прибрати, можна впровадити в комірку стиснене повітря, продути та з пневматичного очисника або дерев'яну зубочистку, тільки акуратно. У жодному разі не дуйте в роз'єм порожниною рота, мокре, да, адже гаряче вологе повітря може зачепити контакти. У разі зубочистки потрібно бути акуратним, старатися без зусиль, важливо не пхати в подібні місця металеві предмети.
Друге, спробуйте використати інший кабель живлення, можливо, саме ваш несправний. Деякі кабелі живлення можуть бути дійсно низької якості, що безпосередньо впливає на швидкість заряджання. Також може бути так, що кабель не підтримує технологію швидкого заряджання, як того вимагає Powerbank, а може, вся справа в знеструмленій розетці. Заряджайте блок живлення від розетки, а не від ноутбука або комп'ютера, бо це дуже довго. З USB, оскільки зазвичай вихідний струм через USB становить близько 0,5 ампера, множимо на 5 вольт, 5 у 5, 25, це 2,5 Вт. Да, що зрозуміло, недостатньо заряджання акумулятора. Ну, а в нас виходить за час 500 міліампер часу дає, да, за час. А у вас вони по 20 тисяч, представляєте, скільки це часу треба. Якщо ваша портативна зарядка не приймає заряд при підключенні до джерела живлення, не горить жоден індикатор, а при під'єднанні до нього не заряджається мобільний телефон, ймовірно, стався внутрішній збій павербанка. Якщо блок живлення зазнав сильного удару, такого як падіння або залишився під впливом прямих променів сонця протягом тривалого часу, існує можливість виходу з ладу внутрішніх компонентів. Якщо ваш павербанк вже досить давно служить і був багаторазовий у використанні, можливо, термін служби батареї добіг кінця. Акумулятори Powerbank мають термін служби від 300 до 1000 циклів, залежно від марки моделі. У всіх випадках із четвертого пункту перераховані проблеми, які є серйозними та потребують хірургічного втручання. Только резать. Да. Не забувайте про свою гарантію. Більшість портативних зарядок цієї категорії мають гарантію 12-6 місяців. Можливо, у вас вийде його замінити, щоб не це працювало швидше за все, вам знадобиться квитанція про купівлю, гарантію талон, гарантійний талон. Порадьтеся з виробником. Більші компанії, такі як Anker, Aukey та RayPower, мають веб-сайти, це центри обслуговування клієнтів, які можуть вам допомогти. На жаль, подібні виробники та дочірні компанії, такі як Black Web, Portal, Juice чи Mobhin, не мають таких надійних мереж обслуговування клієнтів. Віднесіть до ремонтної майстерні. У багатьох випадках сервіс може підремонтувати ваш портативний зарядний пристрій протягом декілька годин. Не рекомендую цього робити, так, тому що буде дорожче, чим сам стоїть павербанк. За 800 на інтернет-порталах можна купити хороший. Завжди варто використовувати подібну річ, коли у вас немає ще запропонованого варіанту, тому що краще полагодити якийсь предмет, ніж купувати новий за ціною дорожче. Та ні, наоборот, новий. Єдине, щоб він був хороший, звісно. Якщо ви все ж таки зважили викинути свій павербанк, то, будь ласка, робіть це без шкоди для навколишнього середовища, да, оскільки батареї містять багато токсичних речовин. Да, принесіть його до місцевого центру утилізації, який має спеціальний сервіс обробки батареї, ті ж магазини, як АТБ, мають коробки для здачі батареї. Ремонт. Що дійсно може бути Ознакою несправності, так це індикатор вашої портативної зарядки блимає, але насправді не заряджає. Однак це не означає, що пар вже зламаний і настав час придбати новий. Варто спершу звернути до сервісного центру, який детально про вас про тебе може вирішити. Ну, сервісні центри не треба нам рекламувати. У цьому проблемі може полетіти мікросхема, да, через її інтенсивну нагрів, який сигналізує про її життєдіяльність. Можна провести її повну заміну або виправити неполадки, якщо він несерйозний. Для початку правильним рішенням буде перевірити всю обв'язку компонентів з наявністю мультиметра, але спершу потрібно туди дістатися. Як ви вже могли помітити, відкручувати тут особливо нічого, але це думка помилкова. Ймовірно, гвинти розташовуються під наклейкою, після їх вивільнення можна буде дістати мікросхему з акумулятором та перевірити процес контактів на наявність напруги. Головне не проплутати де плюс, а де мінус. Якщо відпала ніжка чи луснула, то варто припаяти її назад. У разі, коли це неможливо, доведеться знайти нову і може знадобитися заміна роз'єму. Може бути так, що шнур, який тягнеться від акумулятора, втратив хватку, і його варто припаяти. Також черговий припій знадобиться, коли в банку знаходиться не ціла батарея, а розбита на кілька, скріплена воєдино планкою. Ну, кілька батарей. Да. Якщо вони не кріпляться до всіх, то настав час дістати паяльник, адже через це ми втрачаємо ємність павербанка. Ремонт також вітається, але вже із заміною, коли ємність акумулятора була втрачена в зв'язку з його довгою експлуатацією. Це були найчастіші причини, через які портативна зарядка не дає потрібного нам заряд. А ось кілька корисних порад, щоб зберегти вашу банку, мається увазі акумулятор, на межі життєвих сил. Ну і пішли розбиратися. Завжди використовуйте кабель, що постачається постачальником, ну, економно, не гнуть його, да, або будь-який інший короткий USB кабель гарної якості, не заощаджуйте на його покупці. Далі. Не заряджайте мобільний телефон за допомогою павербанка, а одночасно заряджаючи павербанк від електричної розетки. Що ми часто робимо? Телефон заряджаємо і дивимося. Да? Не залишайте свій акумулятор у спекотному середовищі, наприклад, на припаркованій машині влітку, ну і біля газової плити, печки. Заряджайте лише ті пристрої, які призначені для цієї моделі павербанка. Ніколи не перезаряджайте або повністю розряджайте літій-іонні акумулятори. Літій-іонні акумулятори сконструйовані таким чином, що вони заряджаються трохи нижче за свою повну ємність, перш ніж вони досягають повного заряду. Вони можуть заряджатися до певної напруги нижче, за яку його внутрішні компоненти зупиняють подальшу розрядку для захисту батареї. Надмірна зарядка або повна розрядка скорочують термін служби літій-іонних акумуляторів.
От так. Основні проблеми, з якими стикаються власники павербанків, і можливі рішення. Зовнішні акумулятори або ж павербанки давно завоювали любов гаджетоманів, а під час тривалих відключень електроенергії так і зовсім увійшли до списку предметів першої необхідності кожного мешканця України. На жаль, при використанні павербанку, як і решти гаджетів, можна зіткнутися з деякими проблемами. Розберемо ми ці проблеми, да? Ну і спосіб їх рішення. Ось павербанки, як підключаються. Павербанк не заряджає смартфон, планшет або інший пристрій. Одна з найтиповіших проблем із зовнішнім акумулятором: індикатор на павербанку не вмикається після під'єднання пристрою, який потрібно зарядити, і той не отримує живлення. Перша причина: у зовнішній акумулятор не залишилося заряду. Якщо ви давно заряджали сам павербанк, під'єднайте його до мережі на кілька годин, дозвольте акумулятору наповнити внутрішню батарею, після цього спробуйте знову зарядити потрібний гаджет. Друга причина: ви просто забули ввімкнути павербанк. Там кнопочки є, де багато зовнішніх акумуляторів вмикаються автоматично, як тільки до них під'єднують пристрій, що потрібно зарядити. Да, є самі. Але деякі параметри потрібно активувати за допомогою спеціальної кнопки, інакше заряджання не почнеться. Є й такі моделі, які потребують ручної активації, але тільки для живлення слабкострумних гаджетів на кшталт фітнес-трекерів та смарт-годинників. Powerbank Xiaomi, так, з кнопкою для вмикання режиму живлення слабкоструменних гаджетів. Кнопка тільки для струменних. Так? Таким чином, якщо на вашому зовнішньому акумуляторі є кнопка вмикання, скористуйтесь нею. Відповідно до інструкції, це може допомогти. Причина третя. У роз'ємах для під'єднання зарядного кабелю накопичилося сміття. Таке трапляється, навіть якщо гаджети не падають на землю і перебувають в ідеально чистих кишенях, порти може заповнити відокремленими волокнами тканини. У цьому випадку достатньо почистити самого павербанку та пристрій, що потрібно зарядити, будь-яким відповідним предметом, який складно пошкодити контакти. Дерев'яна суха зубочистка. Да, наприклад, зубочисткою, обгорненою тонким шаром вати на кінці. Ну, дивіться, щоб там вата не осталась. Четверте, зламався кабель. Проблема може бути з зарядного кабеля, навіть якщо на ньому немає видимих пошкоджень, може зламатися всередині за наявності, да, кабель або зарядка. Да, під рукою запасного проводу, скористатися ним або розглянути можливість купити новий кабель. Або чисть, да, ось проценти показують, це хорошо. Да. Powerbank Black Power Pro з зарядним кабелем у комплекті. Да. Причина п'ята. Зламався сам Powerbank або під'єднаний пристрій, якщо жодне звичайне рішення не допомагає, ймовірно, зламався Powerbank або пристрій, який ви під'єднуєте. За можливість спробуйте зарядити від зовнішнього акумулятора інші гаджети, якщо проблема спостерігається із ними, то справа точно в павербанку. Віднесіть його до сервісного центру. Ні, розбираємо і ремонтуємо. Про це буде відео окремо. Павербанк довго заряджає пристрої. При під'єднанні пристрою для заряджання павербанк загорається індикатор, але рівень заряду піднімається занадто повільно або взагалі стоїть на місці. Буває таке.
Причина перша: недостатня вихідна сила струму павербанку. Подивіться характеристика акумулятора. Сила струму вихідного порту, до якого ви під'єднаний пристрій, що потрібно заряджати. Вона вимірюється в амперах, а її значення записується у вигляді цифри з зарядкою А, наприклад, 1 ампер, 2 ампера. Потім порівняйте її з силою струму, вказаною в адаптері живлення пристрою, що ви, не що ви, що ви. Що ви хочете зарядити у графі Output, вход. Да? Out, дивіться, 2, out 1, да? In, оце вход, да? Второй, так. І ось написано, out перший, получается 5 вольт 2,4 ампера, out другий 3 ампера, да? Тоже 5 вольт. Може давати або 9 вольт 2, або 12 вольт 1,5, або 9 2. Ну, це вже як там сконектять з собою телефон, той, що ви там підключаєте, і ваш павербанк. Значення сили струму вказане на порту павербанка Xiaomi. Сила струму вихідного порту павербанка має бути не нижчою, ніж аналогічний показник адаптера живлення. Якщо це не так, спробуйте під'єднати пристрій, що потрібно зарядити, до іншого порту з більш високою вихідною силою струму за його наявності або купіть потужний зовнішній акумулятор. Це пришвидшить заряджання. Причина 2. Ви заряджаєте кілька пристроїв одночасно. Важливо розуміти, що чим більше гаджетів заряджається паралельно, тим повільніше павербанк віддає енергію кожного з них. Щоб прискорити заряджання, від'єднайте зайві апарати. Таке може бути. Причина 3. Не використовується режим швидкого заряджання. Гаджети все частіше отримують підтримку стандартів швидкого заряджання типу Power Delivery або Quick Charge. Але щоб апарат заряджався в прискореному режимі від павербанку, останній також повинен відповідати таким самим стандартам. Тобто павербанк теж должен мати таку ж плату. Контролер, да, що контролює оці всі виходи. Якщо це правило не виконується на павербанку, швидкість буде звичайно. Заряджати тільки підібраний новий павербанк або гаджет, що заряджається так, щоб їх стандарти швидко заряджання співпадали. Ну, от як приклад, отакий павербанк. Причина 4. У під'єднаному пристрої відбувся програмний збій, можливо, смартфон, планшет або інший пристрій коректно приймає заряд від павербанка, але не відображає цього на екрані. Таке може відбуватися через різні глюки Android або iOS. Найчастіше вирішити проблему за допомогою перезавантаження пристрою, що заряджається. Павербанк не заряджається. Розглянемо ситуацію, коли після під'єднання павербанку до мережі живлення індикатор не загорається та відповідно нічого не горить, про початок не говорить про початок. У мене, наприклад, заряджається, нічого не блимає. Ті лампочки не горять. Ну, в принципі, заряджається, бо потім же ж постійно заряджаю телефон. Причина перша. Зовнішній акумулятор повністю розрядився. Можливо, ви давно заряджали павербанк, вперше використовуєте після покупки або просто витратили весь заряд. У такий випадок акумулятор може знадобитися час для повернення до звичайного робочого стану. Спробуйте під'єднати до розетки та залишити на добу. Після цього він може Прийти до тями і почати заряджати. Да. Друге, вхідний, куди під'єднається кабель для заряджання павербанка. Порт зовнішнього акумулятора або роз'єм адаптера живлення могло потрапити сміття. Від'єднайте обидва кінці кабелю, витягніть адаптер з розетки та обережно почистіть роз'єм зубочистка або аналогічним предметом. Потім під'єднайте все знову. Тільки ж не виламайте, да, і не замкніть. Powerbank Buse Bion. Вхідний та одним універсальним портом. Out 1 і 2. Мікро і Type-C in-out. In-out. Це означає Type-C і на заряд, і на розряд. Це круто. Такий роз'єм. Так. Причина 3. Зламався кабель або адаптер живлення. Спробуйте замінити їх, особливо якщо на кабелі або адаптері є видимі пошкодження. Тоді їх використовування може бути небезпечним. Зламався павербанк. Також не варто виключати поломки конектора, плати або внутрішньої батареї саме павербанку. На жаль, у цих випадках доведеться нести пристрій до сервісного центру або купити плату і поставити другу. Павербанк заряджається занадто повільно. Припустимо, після під'єднання павербанка до джерела живлення загорається індикатор, але рівень заряду підвищується занадто повільно або взагалі не змінюється з часом. Ну що, тоді зарядка слаба на цьому павербанку, ну нічого, подождать. Или поміняти зарядку. Причина перша. Павербанк має велику ємність, все просто. Чим більша ємність сонячного акумулятора, тим довше він заряджає. Якщо у вас павербанк на 30 тисяч міліампер годин, не то, що можна повністю зарядити за одну годину. Це нормально, зате він може довше підживити інші гаджети без попередження. Ну, а я цілий день заряджав на 20 тисяч. От похожий на оцей, да? Powerbank, бачите, ну, показує проценти, хороша штука. Причина 2. Ви заряджаєте Powerbank від стаціонарного комп'ютера або ноутбука. Ну, він дає 0,5, максимум 1 ампер. Да? Потужність USB портів настільки ПВ часто занадто низька для швидкого заряджання зовнішнього акумулятора від адаптера живлення. Під'єднати до звичайної розетки, Powerbank зарядиться швидше. Ну, заряджати буде. Причина 3. Не ви використали не найшвидший порт. Можливо, ви заряджаєте Powerbank через застарілий та відносно повільний порт micro USB. Якщо пристрій також оснащений додатково портом USB Type-C, використовуйте для заряджання саме його. Це прискорить процес. Тобто, якщо є два входи, лучше Type-C. Причина 4. Ви одночасно заряджаєте Powerbank та живите від нього інші гаджети. Ну, в такому режимі зовнішній акумулятор відразу віддає заряд і може не встигнути накопичити. Відключіть гаджети від Powerbank, якщо хочете прискорити заряджання. Тобто можна і заряджати, і заряджати, але зарядка буде хуже. Powerbank не заряджає пристрій до кінця. Перше, зовнішній акумулятор залишиться менше заряду, ніж потрібно під'єднати до під'єднання. Щоб уникнути такої ситуації, ну, напруга просіла. Не забувайте вчасно заряджати павербанк і не під'єднати до нього багато гаджетів. Тобто акумулятор присів нижче, чим треба заряджати. Напруга. Зарядний кабель несправний, спробуйте під'єднати пристрій через інший пристрій.
Бюсі Міні, оце такі міні. Да. Причина 3. Несправність пристрою, що заряджається, або самого павербанка. Якщо попередні поради не допомогли і проблема спостерігається лише з одним пристроєм, швидше за все, він несправний. Якщо ж павербанк не заряджає до кінця різні апарати, здайте його в діагностику в сервісний центр. Павербанк сильно гріється. Павербанк може нагріватися, коли самі заряджаються, коли заряджають інші пристрої. Це абсолютно нормально, оскільки рух енергії підвищує температуру апаратних елементів, особливо це відчувається в режимі швидкого заряджання. Тут плати гріються і горять, в мене вона згоріла. Але якщо поверхня зовнішнього акумулятора здається вам настільки гарячою, що до неї некомфортно торкатися, це може бути проблема, лучше відключити. Причина перша. Неправильна експлуатація. Ігнорування заходів безпеки може викликати додаткове нагрівання, здатне пошкодити павербанк і призвести до пожежі. Слідкуйте за тим, щоб навколо працюючого павербанка завжди було достатньо простору для вентиляції, жодних саморобних чохлів та тісних кишень. Використовуйте лише оригінальні адаптери живлення та кабелі від відомих брендів. Не під'єднуйте до павербанку гаджети, доки не він сам перебуває на зарядці. Ну і не гніть кабеля. Ось він такий ще. Powerbank Joy T10. Причина 2. Фізичне пошкодження чи брак. Якщо, незважаючи на всі запобіжні заходи, павербанк продовжує сильно грітися, краще віднесіть його в сервіс. Інші проблеми, з якими можуть зіткнутися власники павербанків. Павербанк швидко розряджається, найчастіше це наслідок зносу вбудованої батареї, в такому випадку або десь замикає на платі, в такому випадку залишається змінити її або купити новий акумулятор. Павербанк шипить під час заряджання. Кипить, да? У межах норми пристрій може видавати звук, схожий на шипіння. Це звук струму, що проходить крізь внутрішні компоненти, десь коротить. Замикає. Але якщо він раптово появиться після падіння або інших несприятливих впливів на акумулятор, пристрій краще показати спеціалісту. Ось такі є, да? Павербанк, бюсі і так далі. Павербанк намок. Відразу після потрапляння вологи в акумулятор його в жодному разі не можна під'єднувати до інших пристроїв, а тим більше до розеток. Просушіть павербанк феном і покладіть у сухе місце на кілька днів. Бажано у розібраному вигляді. Тільки після повного висихання вологи може спробувати використовувати його знову. Щоб застрахувати себе від подібних проблем в майбутньому, можна вибрати водно-непроникний зовнішній акумулятор. Ну і павербанк здувся останнім внаслідок фізичних пошкоджень або використання екстрених адаптерів та кабелів, батарея може збільшитися настільки, що їй стане тісно корпус. В цьому стані користуватися павербанком небезпечно, здати його ремонт, можливо, допоможе заміна батареї. Дякую за увагу.